Завітали до села збирачі фольклору. А де ж бабця? В сільмах пішла, наче срать за море. Дід постукав по штативу. Кіно буде? Мить. Бабу в телеку покажуть. Всраться і не жить. Може б, дали інтерв'ю, діду, ви нам трошки? Ага, дам. Голою сракою по рапатій дошці. Прийде баба, то вам дасть. Сиди, перди, грійся. Щось про себе розказать? Ну, ти лиш не смійся. Я самотній довго був, як той палець в сраці. Щось і справді, пішла баба, як за море срати. То про що ж це я? Ага. Ваші забаганки. Тьху, та мені того так треба, як сраці фіранки. Моя баба була гарна така, фігурова, файно вбрана, не так, наче із сідлом корова, чи пів сраки з-за куща. То про що ж це мова? А, виховання також мала, скромниця, спитайся. Мати в строгості повчала: всрайся, но не дайся. Й до роботи була привчена, не треба журитись, а не так: вари, срако, борщ, а я піду на парубків дивитись. Хитра срака пердить тихо, а смердить на все село. То пліткарки на язики взять хотіли. Так було. Я лиш з клубу проводжав, лиш топтали роси, цілувались. Баби хотіли вплести гівно в коси. Стулив пельки пліткарям, в церкві повінчались. І пліткарки скисли зразу, наче у борщ всрались. От і стали поживать разом щедро, скупо. Як єсть, то й дупі честь, а як скупо, терпи, дупо. О, вже бабу мою видно. Пишна молодиця, ондечки на вигоні зліва від копиці. Як то кажуть, лицем вийшла, від краси б не вмерти. І срака файна, бо без сраки, як село без церкви. Ставте свої інструменти, дід під ніс буркоче, бо мені ті зйомки, наче сраці карі очі.